Майже тридцять сімей афганців перебувають більше п'ятнадцяти років у черзі на поліпшення житлових умов. Є такі родини, які двадцять років чекають на отримання квартири.
Така статистика важка. Потрібно відзначити, що цікаві
За словами афганців, житлове питання наразі найболючіше для них. Є також проблеми із наданням автівок.
значить, відзначили таке питання, коли пішла інфляція, коли розвалився радянська перед собою, це увічнення пам'яті загиблих афганців.
Воїни, які на війні втратили ноги, на машину чекають вже десятки років. Востаннє афганці Вінниччини отримали автомобілі десять років тому.
Ми зібрали сімдесят з гаком уродженців Вінницької області.
Обурюються учасники бойових дій і тим, що право на отримання пільгових проїзних вони добилися лише у минулому році, і то через суд. Занепокоєні колишні воїни і новими змінами до законопроекту щодо надання учасникам бойових дій пільг.
Велике промислове місто і великий дев'яностих роках за допомогою,
Якщо проект документи буде прийнятий, їх просто скасують.
який об'їздив всі сім'ї. І якщо подивитися, всі ті передбачені пільги тим законом, починаючи з учасників бойових дій, інвалідів афганської війни, сімей загиблих, всі заміняються. Коли тут, наприклад, є написано, що буде там, лікування, там, санаторій, там все інше. А Кабінет міністрів просить так написати. Порядок надання путівок та розмір і порядок виплати компенсації визначається Кабінетом міністрів. І завжди у всіх пунктах, де є та чи інша пільга, яка чітко написана в законодавстві, сьогодні замінюється словом, визначається Кабінетом міністрів.